Вчителька 10-ї школи Маргарита Воропаєва разом зі своїми учнями стали частиною другого етапу всеукраїнського проєкту «Грай за рівність». Захід об'єднав 24 команди з різних куточків України, а проходив він на базі футбольного клубу «Рух Львів» у місті Винники. Маргарита Воропаєва говорить, метою проєкту є залучити дітей та молодь до занять спортом, незалежно від соціального статусу, віку чи фізичних можливостей. Команда з Лозової потрапила до фінального етапу після участі у локальному відборі. Після перемоги у першому етапі учасники отримали можливість поїхати до Львова та приєднатися до навчально-тренувального табору.
Після першого етапу, там, де ми в нашому місті проводили фестиваль, ми виграли поїздку до другого етапу. Це безкоштовна поїздка в табір спортивних дітей на базі футбольного клубу «Рух» Львів, місто Винники. За 6 днів перебування у таборі діти мали змогу спілкуватися з дітьми зі всієї України.
Програма табору включала роботу з 8 різними видами спорту. Учасники мали змогу не лише випробувати нові види активності, а й навчитися адаптувати вправи під власні потреби.
Кожного дня у таборі ми працювали з різними видами спорту, які входять до модельної програми нової української школи. Діти мали змогу спілкуватися не лише з дітьми, а й з різними професіоналами. Ми мали зустрічі з олімпійськими чемпіонами, з тренерами футбольної команди «Рух». Спілкувалися з менторами, які нам показували, як працювати. Діти мали змогу відчути все на собі, відійти від дистанційного навчання, знали, як це працювати, комунікувати з іншими дітьми, як працювати в команді. Адже, на жаль, зараз в дистанційній формі зараз цього не вистачає.
Табір став ще й платформою для розвитку навичок командної гри та взаємопідтримки. Не обійшлося і без приємних сюрпризів, зустрічей із відомими блогерами та спортсменами.
В таборі ми бачилися з відомими блогерами, та вони розписували нам футболки.
А для когось це була можливість побачити, як спорт може надихати і згуртовувати.
Мені сподобалося, що я знайшов дуже багато друзів, з якими я зараз спілкуюся. Мені сподобалося, що в цьому лагері було дуже багато занять, які мені дуже сподобалися. Саме найголовніше була гра проти Академії руху з футболу. Дуже класна гра, було дуже багато емоцій і багато зусиль ми вклали, щоб з ними грати.
Участь у таборі стала для багатьох школярів новою відправною точкою. Дехто ще більше утвердився у своїх спортивних цілях.
Заняття для нас проводили дуже багато олімпійських спортсменів. Вони для нас ділились досвідом, як вони працювали над своїм тілом і ставали кращою версією себе. Вони мотивували нас робити це кожен день Щоб ми ставали ще краще. Наразі я граю в футбол, і коли я зустрів дуже великих зірок футболу, я взнав, що моє рішення грати в футбол, воно було правильне.
Проєкт «Грай за рівність» реалізується Klitschko Foundation у партнерстві з УЄФА Foundation for Children. Він спрямований на розвиток культури рівності.
Дуже вдячна за можливість брати участь в таких проєктах нашим, в першу чергу, нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Батькам за підтримку в те, що коли я беру участь у проєктах, завжди батьки підтримують і намагаються також долучатися. Дітям, які проявляли бажання працювати на уроках, тому їхнє бажання було якби заохочуване до того, щоб вони могли поїхати до табору. Сподіваюся, що в наступному році я буду брати також участь у різних проєктах, і цей проєкт покаже іншим дітям, наскільки важливо працювати на уроках фізкультури, бо це є можливість кудись поїхати, щось отримати. Наш ліцей отримав також і спортивний інвентар, який ми можемо використовувати.